Короче, получила я комплімент, що ніхто так, як я, не рекламує, прямо аж заслухалися. Круть. Я рада, мені приємно, що вам приємно дивитися мої відео, що ви отримуєте максимум задоволення від перегляду, черпаєте для себе нову інформацію, наприклад, як я знімаю, берете, копіюєте, навчаєтеся. Якщо хочете досконало вміти знімати відео і рекламувати свій товар чи інший, переходьте за посиланням на мій авторський курс «Бізнес дорівнює блогер дорівнює бізнес». Яка різниця? Від зміни доданків сума не міняється. Можна бути бізнесменом і стати блогером, і стати ще успішнішим бізнесменом. Мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літру. А до Вікторії Співак звертаємося за справжніми каменями для оберегу, для сім'ї, для себе, для успіху, для, для розвитку для свого.